Я взяла вірьовку, взяла відро, без дна дощечку, я її затягла так на той. Сусід Василь Красюк побачив і каже: "Тьоть Сонь, а що ви робите?" Кажу: та я, ні- та я нічого. Він мене виматюкав дебело. От, і я відро бросила, вірьовку зняла, і мені хоч хотілося ще пожити. Я й хаті сказала: "Ти мене прости, от я вимушена, так би я тебе не бросила". Не прощалася, не прощалася. Я сказала: "Ти мене дождешся".